Доброго здоров'я, друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую жарені пиріжки з картоплею. Дуже смачні. Рекомендую спробуйте. Зараз готуємо начинку. Почистили, нарізали і склали в каструлю, включили і поставили на огонь, залили водою. Накриваємо кришкою. Чекаємо, поки закипить. Поставила сковороду на плиту, налила олії, порізала одну цибулину середнього розміру таку. І робимо засмажку або зажарку, хто як говорить. І солимо. Доводимо її зажарку до золотистого кольору. Картопля вже закипає. Картопля вже гарно кипить, збираємо шум. Перемішуємо і збираємо шум. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Картопля закипає, вже готова. Зараз будемо злила її. Додаю сіль. Беру товкучку і товчу її. А які пиріжки ви любите з дитинства? Напишіть в коментарях, буде цікаво згадати разом. Гарно товчу, щоб не було цілої картоплі. Додаю зажарку і ще раз товчу. Гарно її обминаю. Додала води, у тій, що варилась картопля, щоб вона була ріденька. І ще.
Скажіть, будь ласка, ви більше любите смажені чи печені пиріжки? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Ще підсолюю за смаком. І все гарно товчу. І все. Готую тісто. Додаю дріжджі у воду. Вода холодна. Цукор, сіль. Все добре перемішую, щоб розтало і сіль, і сахар. Додаю борошно. Не все, поступово. Все гарно вимішую. Подивилася, не той мало борошна. І щоб з вінчика зняти, трошки ще підсипала. Все гарно із боків, все скрізь собираю борошно, все гарно вимішую. Ще трошки. Все гарно вимішую, щоб від рук відлипало. Друзі, бачу, що багато з вас дивляться моє відео, але ще не підписані. Підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво те, що я показую. Це дуже мене підтримує і надихає ділитися далі. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую вам від душі. Ще підсипала борошна і вимішую. Трішки додаю олію. Все гарно вимішую. Тісто буде таке липке, рідке.
Бачите, яке воно рідке. Але вже починає відлипати від рук. Тісто вже готове. Накривайте його і, і залишайте на годину, щоб підходило. Тісто, дивіться, як гарно підійшло. Тепер розділяю і дивлюся так на глаз. Нічого не важ... не важила, так просто накидала все олією змощуємо. Стіл з олією, руки олією, бо тому що, тому що тоді не можна його зліпити докупи. Кладемо начинку, ставимо сковороду на огонь, наливаємо багатенько олії. І ждемо, поки розкалиться, і кладемо жаритися чи смажитися. Зверху поливаємо пиріжки олією гарячою. Вони не дуже засмажені, але камера передає, що дуже засмажені. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви любите спекти, чи жарити, чи більше любите купити. Мені буде дуже приємно почитати ваші відповіді в коментарях. А ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Зверху поливаємо їх, і вони ростуть на очах. Дуже пишні, смачні, просто тануть у роті. Спробуйте приготувати, дуже смачні. Це по цьому рецепту в мене раніше готувала бабушка. У нас дуже було багато всяких смаколиків, поки бабушка була. Вона мене багато чого навчила. У неї все було на глаз, вона готувала на глаз. Але все дуже смачне. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі. Дивіться, які смачнющі.